Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування бісквітного шоколадного рулету, який виходить у кожного із першого разу. Для цього нам потрібно п'ять яєць, у мене шість, адже яйце дрібне, якщо крупне, то достатньо лише п'ять. Додаю вісімдесят грамів цукру, дрібку солі, ванілін чи ванільний цукор. І обов'язково яйце має бути кімнатної температури. Збиваю. Взбиваю до пишності та посвітління яєчної маси. Далі додаю дві столові ложки теплої води, просіюю двадцять грамів какао, додаю пів чайної ложки розпушувача і просіюю вісімдесят грамів борошна. Тісто виходить надзвичайно повітряним, ось таким, як хмаринка, тому обережно такими рухами знизу до гори по колу перемішуємо тісто. І далі готуємо деко, застилаємо пергаментом, і пергамент я змащую ще додатково олією. Духовка попередньо розігріта, температура випікання сто вісімдесят градусів. Такий корж випікається достатньо швидко, приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. І для начинки я візьму кисломолочний сир, сметану та цукор. Можна приготувати, наприклад, заварний крем або змастити ще простіше варенням. Рулет, як я сказала, готується достатньо швидко, але бажано все ж таки перевіряти зубочисткою. Далі, поки він ще гарячий, дістаю його з деко і закручую в рулет. Закручується він дуже легко, він дуже ніжний, обережно, тільки дуже гарячий. І обережно ось так ми його скручуємо і залишаємо охолонути. Коли корж уже ледь теплий, тоді вже можна змащувати його кремом.
Він надзвичайно м'який, ну просто хмаринка. А погляньте, який він ідеальний. Жодної тріщинки зовні взагалі немає, те, що потрібно. Ось так дам йому полежати, відпочити. В холодильник відправляти не буду, для того, щоб корж залишався таким же м'якеньким, ніжним та повітряним. Через хвилин тридцять, щоб начинка поєдналася із коржем, я розріжу і покажу, який він із середини.
А рулет виходить надзвичайно ніжним. А готується, як ви бачите, дуже просто і виходить із першого разу, тому його варто спробувати приготувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!